Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами закінчуємо робити нашого песика, ось такого гарненького. Нам потрібно буде зробити вушка, мордочку і ззаді таку от пушистість. Нам потрібні ниточки і ось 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 все, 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 ось це, що ви бачите на столі. І так, з чого ми починаємо? Як ми робимо вушка? Беремо ниточки і відміряємо від лапки через верх і до лапки. Відміряли. І потім робимо ось так, сорок разів намотуємо. От три, чотири, сорок разів намотали. Намотали, посередині перев'язали. Так? І я зараз ось на цій собачці покажу. І ось тут, бачите, приклеїли, серединку приклеїли. Переклеїли, потримали, є. Тепер, щоб вушка в нас були гарненькі, нам треба їх ось тут приклеїти трошки. Тут цей, бачите, ці вже приклеєні, вони так гарненько лежать. Ось, ось беремо клейчик. Як ми це робимо? Беремо клейчик, наші вушка. І ось так накладаємо клейчик на самий-самий краєчок. Ось тут, де в нас зараз будуть приклеєні вушка. Наклали, наклали клейчик. І вушка гарненько приклали, гарнесенько прила... ось так і потримали, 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 скільки треба, вушки приклеїлись. Тепер нам треба наші вушка буде обрізати, гарненько обрізати, підрівняти, бачите, як ось у цієї готової собачки. Є, вушка у собачки є. Тепер робимо мордочку. Мордочку. Бачите, ми п'ятнадцять разів намотуємо десь приблизно тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Ось так намотали, намотали, намотали. Є. Тепер нам її треба по, на три частини треба поділити. Перша частина це буде чубчик. Ось бачите, чубчик. Друга частина буде сама мордочка. І третя, сама маленька, це вусика. Ось чубчик ми вже зробили. І десь приблизно трошечки ось так. Ось тут треба перемотати, щоб зробити мордочку. Є, перемотали. Приклеїли наш чубчик біля самих-самих вушок. Приклеїли. Є. Тепер нам треба зробити нашу отут гарненько, от, щоб, що ж це таке робиться, як, як лиса в нас виходить. Треба трошечки спинку. Теж беремо, бачите, спиночку, п'ятнадцять разів намотали, приблизно дванадцять сантиметрів, намотали, перев'язали.
І ось так, ось тут біля самих вушок мордочку з однієї сторони, а це з іншої сторони біля самих вушок ось так приклеїли. Є. Потім ми все це, це ми так обріжемо під самий хвостик, щоб було гарненько. Тепер, що ми робимо? Беремо мордочку, продовжуємо з мордочкою, викладаємо так, як нам приблизно, щоб було нам сподобалось, накладаємо ось сюди клейчик на ниточки. Ось тут, де ми зав'язували. І приклеюємо. О, так, ось так, приклеїли. Все, є. Залишилось приклеїти <clears throat> оченята, носик і ось там зробити ротик, язичок. Можна зробити з фоамірану, можна зробити з фетру, що, із того, що у вас є. І залишився чубчик. Як ми робимо чубчик? Можна, от бачите, в нас же стирчить, можна перев'язати, в мене ось такі тоненькі-тоненькі є. Бачите? Резиночки, можна якоюсь другою маленькою резиночкою, а можна просто ниточками. Ось так складаємо два чубчики між собою, один і то, один і другий, і, і потім підрізаємо, підрізаємо і прикрашаємо. Тут у нас, бачите, такий бантик, можна зробити такий бантик, можна такий, можна такий, який завгодно. Прикла, прикла, все це зробили, приклеїли, прикрасили, і в нас вже з вами вийде ось така гарненька собачка. На наступному уроці будемо робити трошки іншу собачку. До побачення!